Радчук Євген, учень четвертого класу. За горами гори, Тарас Григорович Шевченко. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не вмре на дні моря пола, не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стать, стати, не нам твої діла судить, нам тільки плакать, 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 і хліб несущий замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.